Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 1 червня, 463-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову завдали ракетного удару по Києву, випустили балістичні ракети та крилаті, всього 10 ракет. Всі ракети вдалося перехватити в повітрі, але, на жаль, уламки впали на людей, котрі не могли потрапити в бомбосховище. Тому є загиблі серед цивільних, на превеликий жаль. А в Одесі та області минула доба пройшла спокійно, ніяких прильотів та роботи ППО не було. І з новин: в Одесу вчора приїжджав Зеленський, а зараз він в сусідній Молдові. В сусідній Миколаївській області минула доба теж пройшла спокійно, обстрілів ніде не було, навіть в Очакові. Давно такого не було. Напевне, добре росіянам наваляли там на Кінбурнській косі. Ну а на правобережній частині Херсонщини обстріли кожного дня тривають. Ні на день не припиняються. І вчора, на жаль, є загиблі. Одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані. І також бавовна не припиняється в Білгородській Народній Республіці. Там знову щось в знаменитому Шебекіно, в Білгород щось прилетіло. Дуже цікаві там події відбуваються.